Привіт, друзі! Давайте промовимо чистомовки зі звуком М. Ма, ма, ма. Сніжна в нас зима. Му, му, му. Молока кому? Мо, мо, мо. До школи ми йдемо. Ми, ми, ми. Нові килими. Ме, ме, ме. Хто книжку візьме? Ом, ом, ом. Помию руки з милом. Ум, ум, ум. У класі шум. Им, им, им. Від багаття дим. Ім, ім, ім. Збудуємо дім. М, М, М. Їде трактор полем. Молодці!